Біблія, Книга Левит, глава дванадцята. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, коли жінка зачне і породить дитя чоловічої статі, то буде нечиста сім день, як за днів нечистоти місячного її буде нечиста вона. А восьмого дня буде обрізане тіло крайньої плоті його, і буде вона сидіти в крові очищення тридцять день і три дні. До всякої святощі не буде вона доторкатися, а до святині не ввійде аж до виповнення днів очищення її. А якщо породить дитя жіночої статі, то буде нечиста вона два тижні, як за нечистотості її місячної, і буде сидіти вона на крові очищення шістдесят день і шість день. А по виповненні днів очищення її за сина або за дочку, принесе вона однорічне ягня на цілопалення та голубеня або горлицю на жертву за гріх, до входу скинії заповіту до священника. І він принесе не перед Господнє лице її, очистить її, і вона очиститься від джерела своєї крові. Це закон про породіллю дитини, чоловічої або жіночої статі. А коли рука її не спроможеться на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення й одне на жертву за гріх, і очистить її священник, і вона стане чиста.